Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я буду адресувати питання про те, що ми можемо зробити, які взагалі можуть бути причини того, що ми підключені до нашого з вами Wi-Fi роутеру, але в нас пише, що немає доступу до інтернету або немає підключення до інтернету, і як ми можемо це вирішити. Якщо вас цікавить це питання, то обов'язково дивіться це відео до самого кінця, а також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео. І у цьому відео я буду розповідати про декілька варіантів причин і як ми можемо їх виправляти, якщо ми можемо це зробити. По-перше, а вже ж я буду говорити і про свій досвід, і про досвід інших людей, тому що це дуже корисно у цих питаннях. По-перше, я хотів би розповісти про те, що мені декілька разів допомагало, це те, що, наприклад, коли в нас навіть коректно підключений наш Wi-Fi роутер, тобто він працює, іноді таке буває, що наш кабель саме з інтернетом якось відходить або якась там проблема, і нам потрібно його вимкнути та увімкнути до роутеру знову. І це іноді мені допомагало, і я думаю, що це перше, що вам потрібно зробити, щоб перевірити, як взагалі що. Наступне, це в нас теж буде з роутером. Іноді таке буває, що щось там відбувається, якийсь глюк або може ще щось. Нам потрібно, як навіть рекомендують самі виробники, перезавантажити його на 10 секунд. Тобто ми з вами вимикаємо його із розетки і чекаємо десь 10 секунд, і потім вмикаємо назад. Це також може допомогти навіть за рекомендаціями саме виробників. І наступні проблеми в нас можуть бути саме у наших з вами девайсах. Тобто, що також рекомендується, це спробувати, наприклад, перезавантажити наші телефони. Наприклад, це мені достатньо багато допомагало, що ми з вами перезавантажимо. Це можуть бути ті ж самі глюки якісь, але в наших телефонах, і чомусь воно не відображає наше з'єднання з інтернетом. І тому ми з вами перезавантажимо і перевіряємо, чи це вирішило нашу проблему. Якщо ви все ж таки маєте цю проблему, що ще може бути це, наприклад, якщо, я б сказав, що найбагатша кількість випадків, це коли людина просто забуває, наприклад, перезавантажити, поповнити рахунок вашого інтернету. Тобто нам потрібно його поповнювати, і після чого в нас може відновитися наше інтернет-з'єднання. Тобто багато людей просто забувають, а потім думають, як, що трапилося, в мене немає інтернету, вам потрібно перевірити рахунок, чи він поповнений і так далі. Тобто, якщо ви все це зробили і у вас все якось працює, у нас залишається, я б сказав, останній варіант, це, наприклад, якщо в нас щось зламалося. Тобто в нас може бути проблема як з телефоном, так і з каблем, так і з самим роутером. Тобто нам потрібно тут буде на жаль, звернутися до якихось сервісів, які саме у цій галузі працюють, і вони зможуть оцінити, яка у вас взагалі проблема. Може, вам потрібно замінити, наприклад, роутер старий, або якась проблема з кабелем, або ще щось. Вони вам допоможуть і вирішать цю проблему. І я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.